Вітаю, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні продовжу ділитися з вами своїми процесами. Покажу, що нового зв'язала вже від початку до кінця за ці дні, трохи більше тижня пройшло з мого останнього відео, а також що новенького розпочала і чого ви ще не бачили. Отже, ще зараз швиденько я пробігуся по тому, що показувала у минулому відео і які в мене є просування. Отже, моя шаль, мені вона дуже пасує, я вже прикладала до себе кольори, все дуже гарно. Я вже не можу дочекатися, коли я її вдягну. Так, мені дуже-дуже вона подобається. Я впевнена, там ще на шапочку залишиться, можна буде зробити комплект. А раз так, раз я вирішила носити її на вулицю теж, тож не така вже вона і довга має бути. Ну нічого, нічого, щось вигадаю. Можливо, це буде не зовсім шаль, а щось більш схоже на бактус. Подивлюся. Зараз ось цей проміжок, так, від куточка і до ось зараз, до ось цього моменту, місця в'язання, де я зараз в'яжу, тут 47 сантиметрів у мене. Поки що вважаю недостатньо, ще трошечки продовжу. Ось так в мене виходить гарненька, пухкенька, м'якенька, дуже тепла, бо вовняна, чиста вовняна, друзі. Ну що ж, тут швиденько показала, трошки похвастала, так, можна йти далі. Тепер отой самий пледик, що я вам показувала. Він дуже підріс, дивіться. Було 8 квадратів, коли я вам його показувала минулого разу. А тепер, ой, приберемо. А тепер вже 16. Тож я не сиділа, склавши ручки, а працювала. Ось який він гарненький виходить. Дуже мені подобається, цвітова гама подобається. Я казала, що мені це нагадує зиму. Така, знаєте, і тут і сніг, я казала, і сумерки такі зимні, і бліде таке сонечко трохи жовтувате. Ну, все гарне, все гарне, все чудове. Буду продовжувати, ниточки ще є. Який розмір, якщо чесно, можемо з вами зараз подивитися. Це ж в мене квадрат виходить. Достатньо одну сторону нам зміряти.
61 см зараз в мене, тобто 61 на 61. Теж непогано, але він буде трошки більший. Ну, такий. Ну, все одно, думаю, не дуже великий. Не так багато в мене вже таких жовтеньких та блакитних ниточок. Як вам, що скажете? Діліться своїми думками і враженнями в коментарях, мені буде дуже приємно читати, ділитися з вами своїми думками. Отже, так, а тепер перейду до того, що я пов'язала. Це шапочка, пов'язала від початку до кінця. Зараз вже докладно вам розповім. Багато з вас, я впевнена, бачила цю шапочку в шорцах. А тепер побачите ось безпосередньо її ось тут, в мене в руках, все розповім, як в'язала, з чого в'язала і що робила в процесі в'язання. Отже, друзі, шапочка, проєкт, який я пов'язала за ці дні, трошки більше тижня з мого останнього відео, як я казала, з початку і до кінця. Думала ще мітенки або рукавиці і вирішила ні, цього добра в мене є, але хочеться великий такий шарф з китицями. Ось шарф з китицями і буде. Ну тож, перейдемо до шапочки. Шапочка задумувалася інакше. Дивилася ідеї на Pinterest, ну, як багато з нас, шукаю там натхнення. І придивилася дещо ось таке смугастеньке, цікаве. Але вийшло не те, що бачила. Це суцільний експеримент, як у мене завжди. При цьому я дуже задоволена результатом, все одно задоволена. Трошки легше, не таку щільну хотіла, теплу шапочку, але ж, на що жалітися, шапочка тепла буде на морози. На більш прохолодну вітряну погоду буде те, що треба. Ниточки. Ниточки теж не дуже звичні, вони фантазійні, у мене експериментальні моделі, у мене фантазійні ниточки, ну, все один до одного. Це розпущений кардиган, як ви знаєте, мої любі, я люблю розпускати, купувати, розпускати вещі секонду. Це напіввовна. Тут три ниточки в одній, біла, блакитна і світлий-світлий такий беж. Біла ниточка, вона неравномірна така по товщині, вона теж така от фантазійна, тому і пряжа виглядає так цікаво. І ось ця особливість білої ниточки і те, що тут три кольори в одному, і надає ще більше об'єму візуально цій шапочці. Ну, я взагалі-то люблю об'ємні речі, об'ємні шапочки – це моя любов.
В'язати було легко, в'язала з гачком номер 3, нічого тут, нічого особливого, все просто. Щодо візерунків та процесу, як же ж в'язати? Пов'язала ланцюжок з повітряних петельок, нічого такого екстраординарного, приклала до голови, замкнула в коло і в'язала ось такою звичайною резиночкою. Стовпчики з одним накидом за задню стіночку, ну багато з вас знає, як це в'язати. Далі ось така смужка з 4 рядочків. Бачите, така гарненька йде із горизонтальних косичок. Дуже нагадує в'язання спицями, але це гачок. І теж підгледіла в Пінтересті. Тут ще додавань немає ніяких. Ось така, ну, один розмір в'язання. Далі у мене така плутанка, візерунок плутанка. Зараз цю схему ви бачите у себе на екранах. Назви немає в книзі цього візерунку, тому я називаю плутанка. Ну, дещо воно так і нагадує. Тут уже в першому рядочку стовпчиків з одним накидом я кожної десь дев'ятій петельці додала ще стовпчик. Тобто 9 і 10 у мене вийшло. Кожні дев'яті, да, кожні виходить кожен дев'ятий стовпчик плюс додавання. Так. Потім рядочок по схемі без додавань і далі в кожному шостому. Шостий і сьомий додавання. Тут начебто навіть видно, ось тут додавання у мене. Далі вже без додавань чергувала ось ці гарненькі смужки з косичками і плутанку. Аж до цього кола. Бачите? Ось це було останнє рівне без зміншень і без додавань. А тепер пішли зміншення. І це вже було в зворотньому порядку. Кожну десяту, дев'яту пров'язала разом, смужка без зменшень, кожну шосту і сьому наступному рядочку разом. Знову смужка з чотирьох косичок, чотирьох рядочків. І далі кожну п'яту і шосту разом, смужка без зменшень, і далі кожну четверту і третю разом. І ще одна смужечка в мене вийшла ось такими косичками. Далі я ще зробила тут зменшення в одному рядочку, кожну другу і третю разом пров'язала, а ще плутанку рядочок без зменшень і ще рядочок без зменшень. І стягнула. Я пробувала пров'язати рівненько, це виглядає не так, просто як тарілочка якась, негарно. Тому ось ця така квіточка, яка отрималася після стягування нитки, вона теж якось по-своєму доповнює цю шапочку. Ось так ось це і виглядає. Ось така гармошечка.
Люблю, кажу ж, люблю об'ємні речі. Ну, вони мені і пасують, якщо чесно. Маленькі шапочки, в принципі, теж, але не так. Але не так, як великі. Наприклад, капюшони і капори не пасують мені взагалі ніяк, хоча вони мені дуже-дуже подобаються. Ну, ось, друзі, мабуть, все про цю шапочку. Дуже-дуже вона мені подобається. Я дуже люблю теплі речі, бо я мерзлявка. Ну, щось легеньке я ще щось пов'яжу, ще щось вигадаю і пов'яжу. А це от така тепленька шапочка. Ну і шарф, там ще багато ниточок у мене залишилось, і я підшукаю якийсь візеруночок для шарфу. Ні, я не буду в'язати його такими смужками, бо вони товстенькі. Десь під курткою воно буде давити на шиї, якщо обмотати, а я люблю намотувати шарфи об'ємні, ну воно буде дуже товсте, буде дуже незручно. Тому для шарфика оберу інший візеруночок. Тож згодом побачите ще і шарфик. А далі дещо я вам не показувала. Новенький процес, зовсім новенький. І так, друзі, це шкарпетки. Це шкарпетки у мене, шкарпетки жакардом. Давно я не в'язала шкарпетки жакардом, так ще й на 5 спицях. То щось я дуже довго в'язала на двох спицях шкарпеточки. А це мені захотілося пов'язати ось жакард. Ну, що захотілося? Холодно, друзі, дуже прохолодно, відключення у мене опалення електричне і, ну, дуже холодно. І хочеться чогось теплого, дуже теплого, і ножки спрятати, і все таке. І ось такий жакардик я обрала собі для шкарпеток. Це твід, англійський твід, 100% вовна. А завдяки тому, що це жакард, бачите виворотній бік, це в'язання подвійне, тобто вдвічі тепліші шкарпетки. Ось так вони виглядають. Звичайна резинка тут 2 на 2 5 см. Тут по 12 петель на спицю. Візеруночок ви бачите у себе на екранах, хто хоче повторити, може повторити. Так гарненько виходить. На стопі я зроблю трошки інакше. П'ятка буде одного кольору темного, мисочок теж, а п'яточка, то, ну, вибачте, якщо чули, не лякайтеся, це мої сусіди, це не те, що там за вікном бахнуло, якщо вам було слышно. А, мабуть, було. І ще раз вибачте, сусіди, мабуть, у всіх є, всі мене розуміють. Ну, так от.
Ось такий гарний візеруночок мені сподобався. В принципі, ризикнула спробувати, не знала, як він буде виглядати. Мені сподобалося, ризик себе оправдав. Ну, в принципі, який там ризик? Експеримент, черговий експеримент. Ось такі товстенькі, тепленькі. Я не скажу, що м'якенькі, цупкенькі такі. Можна і так ходити, можна і без капців ходити вдома, я впевнена, буде тепленько. І вони, незважаючи на те, що це 100% вовна, це, повторюю, це англійський твід, він зовсім не колить, не кусає, нічого такого. Нічого такого немає. Я вже в'язала з цієї пряжі, можна ці шкарпетки подивитися в мене на каналі. І це теж, там теж був, там був жакард, там <laughs> був оленьонок Рудольф. Можете подивитися, є. І все там з описом, до речі, там з описом, як їх в'язати. Ну, а це будуть звичайні шкарпеточки, тут буде бабусина п'яточка, щоправда, посилену п'яточку зроблю. Тут опис робити, в принципі, я зараз, те, що я сказала, тим, хто в'яже шкарпетки, я думаю, буде досить. Схему я показала, ну і сказала, що 12 петель на спицю. Думаю, це буде достатньо. Яка ширина виходить, дуже, ну, а спиці, 2,5 спиці, дуже щільне в'язання, і в мене тут половина шкарпетки виходить 10,5 см. Так, щоб ви розуміли щільність в'язання, да, і на що орієнтуватися, якщо ви надумаєте. Пряжа десь середньої товщини, така, ну, трошки товстіша і щільніша, ніж та, яку в крамницях продають для шкарпеток, власне. Тож майте на увазі, якщо надумаєте ось саме 12 петель брати на спицю. Ну що, дівчата, мабуть, це все. Мабуть, все вже показала, розказала, трошки похизувалася. Дуже буде мені приємно почитати ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, що вам сподобалося особливо. Можливо, якісь питання у вас до мене є і хочете щось дізнатися, я завжди рада вам відповісти. Особливо подяка за ваші вподобайки, за ваші підписки. Хто хоче, може становитися спонсором мого каналу. Це буде взагалі-то шикарно і дуже-дуже приємно. До наступної зустрічі, друзі. Я думаю, наступного разу, не хочу загадувати, а наступного разу я планую ще шарфик розпочати. А, забула. Я ж не показала вам мітенки, а тому що там нема чого показувати. Ну, застопорилися у мене мітенки. То так стартанули, що аж одну пов'язала за декілька днів, а то ну, аж ніяк не можу продовжити. Ну, не йдуть вони у мене. Не йдуть і не йдуть, нехай лежать до кращих часів. От такою. Усьому відчиталася, звітувала, можна так сказати, і чекаю на коментарі. До наступної зустрічі, любі друзі! Тихого, мирного неба над головою!